Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 9 глава, з 33 по 41 вірш. Одного разу прийшли Ісус і учні Його до Капернаума, і коли був у домі, запитував їх, про що дорогою ви міркували між собою? Вони ж мовчали, бо між собою міркували дорогою, хто більший. І сівши, покликав 12 і каже їм: якщо хто хоче першим бути, нехай буде з усіх останнім і всім слугою. І, взявши дитя, поставив його посеред них і, обнявши його, сказав їм: якщо хто одного з таких дітей приймає в ім'я моє, той мене приймає. А якщо хто мене прийме, той не мене приймає, а того, хто послав мене. І відповів йому Іоанн, кажучи: Учителю, ми побачили когось, хто твоїм іменем виганяє бісів і не ходить за нами. І заборонили йому, бо він не ходить за нами. Ісус же сказав: не забороняйте йому, бо ніхто, створивши чудо іменем моїм, не може незабаром злословити мене. Бо хто не проти вас, той за вас. Бо хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, амінь, кажу вам, не втратить нагороди своєї. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.